Так что вы все-таки видели? Как же вы не заметили? Мы же сегодня над моей Украиной дрались.
А как тут заметишь? Те же поля, дороги, села.
Э, нет, а воздух другой. А небо голубее и земля зеленее.
УПА проводила диверсії на відтинках постачання Східного фронту. Це дестабілізувало німецький тил.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив тебе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, Твоя весна прийде нехай. Обійми.
Шановні українці, медики КОРДу кожного дня рятують життя наших воїнів, тож їм потрібне обладнання для машини швидкої допомоги. Машина вже є, ось її фото. Тож для неї потрібне обладнання, щоб рятувати якомога більше бійців. Тож доєднуйтесь до збору, реквізити під цим відео. Наближаємо перемогу разом.